Усім привіт! Мене звати Рожновська Дарина, мені 14 років, я з міста Києва. Я займалась акторською майстерністю у Богдани Орлеанової. До цього часу я займалась акторською майстерністю, вокалом та танцями у Катапульта Art Music School. Зараз я готуюсь до англійського мюзиклу у Broadway Kids. Також була фотомоделлю у Baby Photostar, де відкривала деякі покази та була на першому журналі «Всеосвіта». Я займаюсь вокалом і була на багатьох конкурсах, як «Сонце за нас» та «Талановита країна». Я володію англійською та українською мовами. Моє улюблене хобі – це писати пісні. Я пишу пісні з 11 років, і за свою першу власну авторську пісню я отримала гран-прі на конкурсі «Талановита країна». Це допомагає мені піти у інший вимір та насолодитись працею. Дякую за увагу!